Те, що відбувається зараз, знаєте, це просто безлад, аж страшно від того, що може бути далі. От те, що ми бачимо зараз, ну, від цього просто аж волосся дибки. Знаєте, от понаприймали такого, що тепер, мабуть, вже й самі не знають, що з цим робити. Я не знаю, чи може так і хотіли. Поки що задуму не розумію. Скоро все може подорожчати, бо просто нікому буде перевозити товари. Далекобійники звільняються. І це не дивно. От вам стаття. Водії бояться працювати на фурах, тому що їх знімають із блокпоста і тягнуть в Т Ц К. Про це сказав засновник групи Prime Дмитро Льоушкін. В той час у нас клоуни заброньовані, заброньована поліція, заброньовані інші силовики. Це підготовлені люди. Ні, вони не йдуть воювати. Вони будуть охороняти владу і будуть тягнути до Т Ц К простих українців, які зовсім не підготовлені. Ба більше, в нас перестановка корупціонерів. Заступник Резнікова, пам'ятаєте, от той самий, який погодив покупку яєць по сімнадцять гривень за штуку, він отримав посаду в Ем Зе Ес. Тобто колишнього заступника ем о з питань фінансів і внутрішнього аудиту Землинського, його призначили послом за особливими дорученнями Ем Зе Ес. Але і це ще не все. Найганебніше те, найганебніше те, що сотні мільйонів замість укріплення Вовчанська пішли в асфальт. Розумієте, знову, знову одне і те ж саме, третій рік війни. А велике будівництво в нас триває. Ні війна, ні десятки тисяч жертв, розумієте? Ну не відбили у влади бажання і далі вкидати гроші, дурні гроші в дороги. Що буде далі? Отож, що маємо? Далекобійники відмовляються виходити в рейси. Україні просто загрожує продовольча і паливна криза. Це без перебільшень. Все через те, що водії почали масово е- відмовлятися виходити в рейси. Багато хто взагалі звільняється. Це відбувається через штраф, просто, обич... просто звичайний штраф. Отримати повістку і потрапити на фронт. Далекобійники сьогодні не є категорією громадян, на яких поширюється закон про бронювання від мобілізації. А зустріч з Т Ц К на українських автобанах, ну рано чи пізно закінчується з Т Ц К. І для Т Ц К не важливо, там, хто перед ним, от той же Дмитро Льоушкін, це його цитую. Для Т Ц К не важливо, хто перед ним, водій-міжнародник чи хтось інший, вони просто вручають повістки всім підряд. А водії ставляться до цього дуже обережно. Дружини говорять своїм чоловікам, щоб вони кидали роботу і шукали щось інше, або взагалі сиділи вдома.
Проблема, за його словами, стоїть дуже гостро. Такий висновок підприємець робить, тому що, в тому числі своєю компанією, в якій лише п'ять далекобійників із сімдесяти хочуть їхати за кордон. Це багатодітні батьки, всі інші кажуть, що манали цю роботу, будемо їхати тільки Україною, а якщо нас і по Україні будуть ловити, то вдома будемо сидіти і нікуди не будемо виходити. Зрештою, на думку Льовушкіна, все це позначиться на житті країни загалом. Зупинка міжнародної внутрішньої логістики може загрожувати дуже серйозними наслідками. Тобто це дефіцит продуктів харчування, це дефіцит зброї, це дефіцит гуманітарки, паливно-мастильних матеріалів в тому числі. Тобто загрожує природно все те, тому що якщо водіїв не буде, хто все це буде перевозити? Ніхто. Льовушкін також розповів, що вже були випадки, коли далекобійники просто не поверталися в Україну. От і все. З Європи. І від себе хочу прокоментувати, що ринок перевезень може просто зникнути в нас в Україні, а європейську частину просто забере собі там Польща або інші країни. От і все. За законом всім водіям потрібно оновити всі дані в Т Ц К, так як і всім іншим, і отримати документом з правом на виїзд. Інакше вони не мають права перетинати кордон. А бронь отримують тільки п'ять відсотків водіїв. Це пенсіонери і багатодітні батьки. Люди бояться, бо всі ми з вами знаємо, як працює Т Ц К. Йдеш оновлювати дані, завтра ти вже десь на полігоні. Як наслідок, все почне дорожчати. Працювати просто буде нікому, бо не тільки далекобійники сядуть вдома, всі сядуть вдома, розумієте? Бо ніхто не хоче втратити своє життя. Але клоуни і поліція в нас не воюють. Ну, з клоунами все ясно. А от поліція і інші силовики, ну це ж повний абсурд. В країні війна, а підготовлені силовики не воюють. В мене іноді виникає думка, що влада ну, просто не хоче закінчувати цю війну. Просто бачиш, що відбувається, і просто шок. Третій рік війни, а в нас продовжується велике будівництво. Я не знаю, чи вони там подуріли, чи так вже хочеться красти, що вже плювати на все і на всіх, я не знаю. Вдумайтесь в масштаб дурості чи жадібності. Біля Вовчанська весь останній рік безперервно велось будівництво доріг. Укладали новий асфальт, прокладали мости, в це все втюхали триста сімдесят мільйонів. Я повторюсь, триста сімдесят мільйонів. Що ми бачимо зараз? Безглуздо витрачений час, безглуздо витрачені гроші в період війни поблизу російського кордону на асфальти і дороги. Зрештою, що? Зрештою, люди просто їдуть звідти, і все це буде зруйновано.
Дуже багато кричали про це, що ви робите, але гроші були вкладені. Далі, зараз така ж безглузда ситуація склалася в інших куточках України, які знаходяться поблизу лінії фронту. До середини літа цього року в Костянтинівці запланували поточний ремонт однієї з найдовших вулиць міста. Заплатити готові майже п'ятдесят мільйонів гривень. Стільки буде коштувати оновлення старого асфальту. Про це журналісти Вільного радіо дізнались з тендеру, оголошеного в Костянтинівському управлінні комунального господарства. Все йде, знаєте, от в суворій відповідальності до відомої фрази Володимира Зеленського, який незадовго до повномасштабного російського вторгнення чітко сказав: ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, ми не зможемо будувати дороги. До речі, про збільшення армії. Півроку Верховна Рада, яка працювала в турборежимі, так і не змогла ухвалити закон про мобілізацію. І хоча Залужний казав про те, що все це треба робити, просто ніхто собі не хотів псувати рейтинг, бо головне ж для влади це рейтинг. В результаті що? Залужного пішли. Влада так боялась втратити свій рейтинг, що не приймала закон. А потім просто прийняли його, знаєте, такі прийняли не закон, прийняли суцільний кошмар в дуже-дуже обурливій форму, формі от для громадськості взагалі. Оточення президента не воює, оточення оточення цього оточення теж не воює, друзі друзів там і так далі. Все це, знаєте, кумівство, казали там ось, не буде, це все, знаєте, всі ці обіцянки, все це просто виливається нам зараз боком. Силовики не воюють. Влада вимагає відправляти на фронт всіх, абсолютно всіх, намагаючись дістати людей навіть за кордоном. Все це починаючи від жах, жахливих корупційних скандалів, які не вщухають ні на, ні на день, разом з жахливими провалами під час підготовки до відбиття повномасштабного російського вторгнення і нинішнього наступу російських військ на Харківському напрямку. Все це бачимо не тільки ми, українці, все це бачать наші союзники. <clears throat> Це бачать всі. Все йде, знаєте, просто кудись не туди. Люди такого терпіти не будуть. Попереду дуже тяжкий період для нас всіх. Але все ж, зрештою, вирішиться, я більш ніж впевнена в цьому. Тільки питання як? Війна не буде тривати вічно, і ця влада не буде вічно. Час покаже, що буде далі, дорогі українці. Але попереду в нас дуже-дуже тяжкий період. Дуже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.